Сів літачок наш. Добре долетіли, спокійно. Погода була хороша. Але слухайте, місця в сидіннях зовсім немає. І я ж не товста, в мене таз дуже вузький, але ледь помістилася. Чоловік поруч зі мною один сидів, то він ножки трошки роздвинув і все, розсунувся. І я трохи помучилась годину. Слухайте, а чого я чекаю? У мене нема багажу, але йти нема куди. Бачите, тут всі чекають. Може, якийсь автобус за нами приїде? Тут немає тропи, по якій треба йти. Дивіться. Може, нас посадять на цю тележку і все? Може, вона нам за ручкою помаше, що йдемо за нею. Ні, зараз люди візьмуть багаж, і може потім нас скажуть, куди йти. Бачите. Не я одна, не знаємо, куди йти. О, туди йти. Вже пішли люди, знають, куди йти. Хтось таки знає. Ну, словом, я прилетіла досить рано, може, задзвоню їм туди в посольство, спитаю, чи варто раніше туди заходити. На Uber 15 хвилин їхати від аеропорту до посольства, від 16 до 20 доларів, зовсім недорого, нормально. Так що так, поки що. Зараз познімаю трошки, як аеропорт виглядає. На картах Канберра виглядає як містечко невелике, заключене горами зі всіх сторін. Але дивіться, ну, по сходах. Ніхто ліфтом не користується, хоча, напевно, можна.